До України 4-5 мільйонів ветеранів буде в Україні після війни. Це в 4 рази більше, ніж до повномасштабного вторгнення Росії. Вік демобілізованих в середньому буде в межах 25-45 років. Тож Міністерство у справах ветеранів має підготувати перелік інструментів, які допоможуть людині в реалізації в цивільному житті. Що це за інструменти і чи готова Україна до модернізації ветеранської політики? Детальніше про це будемо говорити далі. З нами на прямому зв'язку міністр у справах ветеранів України, генерал-майор запасу Юлія Лапутіна. Пані Юлія, наші вітання вам.
Вітаю.
Добрий вечір.
Пані Юлія, 4-5 мільйонів ветеранів – це чималенька цифра для України, яка сьогодні має на меті зберегти життя кожної людини. 4 мільйони ветеранів – це величезна цифра, яким треба людей, яким треба опікуватися, яким треба допомагати, яким треба підставити плече. Чи готова до цього держава і що держава в першу чергу планує зробити, аби допомогти ветеранам?
По-перше, ми дійсно обов'язково маємо бути готові, тому що після перемоги у нас буде відновлення країни, і ми маємо гідно зустріти тих, хто зі зброєю в руках боронив нашу землю. До широкомасштабного вторгнення, до 24 лютого минулого року, в реєстрі електронному Міністерства у справах ветеранів було біля півмільйона наших ветеранів, то це також особи з інвалідністю внаслідок війни, це також члени родин загиблих. Звісно, прогнозована цифра – це приблизно 4 мільйони людей, які будуть дотичні до ветеранської політики. Це і безпосередньо комбатанти, це особи з інвалідністю внаслідок війни, це члени родин і не тільки, тобто фактично це буде 10% населення країни, і держава має розробити інструменти для того, щоб гідно їх інтегрувати і надати їм все належне після участі у бойових діях, а також сприяти тим, щоб розвивалися їх родини. Тому ми вважаємо, що нова ветеранська політика, вона має охопити загальнонаціональний рівень і дійти до кожної громади. Зараз ми розбудовуємо так звану екосистему або інфраструктуру ветеранської політики, яка передбачає створення інституту помічника ветерана в громаді, який буде фактично допомагати ветерану після повернення з бойових дій, після демобілізації. І зараз ми вже це відчуваємо потребу в цьому, тому що люди повертаються зараз тільки після поранення. Тобто зараз не можна демобілізуватися у воєнний час тільки у зв'язку з пораненням і отриманням відповідних травм і проблем зі здоров'ям. І цих людей потрібно інтегрувати в цивільне життя. Дуже часто буває така ситуація, коли людина повертається, у неї закрите підприємство, родина знаходиться за кордоном, а житло зруйновано. Хтось має допомогти і зустріти таку людину. І ми зараз пілотуємо проект у 4 областях. Це Львівська, Миколаївська, Дніпропетровська та Вінницька, де ми започатковуємо інститут помічника ветерана. Помічником ветерана може стати сам ветеран, учасник бойових дій або член родини ветерана, і також члени родин загиблих захисників і захисниць. Це принцип рівний з рівним, адже тільки той, хто пережив такий досвід і сам інтегрувався в цивільне життя, може допомогти і знає, як важко переживати тим людям, які щойно повертаються з фронту. Тобто на рівні громади вони будуть координуватися сервісним офісом. На рівні району і на рівні області постановою Кабінету міністрів вже введено в дію, що потрібно буде створювати безпосередньо окремі підрозділи у справах ветеранів, самостійні підрозділи, у які ми також пропонуємо і радимо обласним військовим адміністраціям працевлаштовувати саме ветеранам. У нас вже є позитивний досвід. Ми нещодавно було засідання регіонального конгресу регіональних влад та громад у Житомирській області. Окрему тематику було присвячено ветеранській політиці, і саме в Житомирській області створено самостійний структурний підрозділ у справах ветеранів, і його очолив ветеран 95-ї бригади. Також, окрім цього, ця інфраструктура ветеранської політики, вона включатиме рівень громади, рівень області, але ми розуміємо, що для того, щоб отримати якісних фахівців з супроводу ветеранів, потрібно їх навчити. Тому в цих чотирьох областях, а згодом і по всій країні ми створюємо зараз центри ветеранського розвитку на базі вищих навчальних закладів і закладів професійно-технічної освіти, які будуть навчати саме помічників ветеранів зараз на початковому етапі, а згодом ці центри ветеранського розвитку перетворяться на загальні освітні хаби для тих людей, хто повертається з фронту і будуть навчати не тільки помічників ветерана, а й самих ветеранів, які захочуть отримати цивільну спеціальність.
Ну, власне, що для цього треба? Бо плани є, але ось скоро 2 роки повномасштабному вторгненню, уже 10 років, як війна на Сході триває. Наскільки просунулися в планах до реалізації?
Насправді, на жаль, з 2014 року в державі до 2019 року ніхто не опікувався ветеранською політикою загалом. Тобто не було відповідної установи або державного органу, який цим займався. І багато в чому був проактивним громадський сектор. Наразі зараз за ці роки, по-перше, ми будемо і вже забезпечуємо однією з основних потреб ветеранів, яка є, це житло. І цього року ветеран нашим українським Міністерство, верніше, у справах ветеранів буде надано житло 2400 родинам. Це дуже важливо, тому що ці люди стоять в черзі з моменту започаткування саме міністерства і ще до того, коли була ще служба у справах ветеранів. Ми це проактивно розуміємо, і люди отримують субвенцію. Окрім цього, наступним бюджетом наступного року також передбачено збільшення фінансування на житло, тому що це одна з нагальніших потреб. Ми не можемо сказати, що людина буде, наприклад, пройде психологічну реабілітацію, їй нема де жити, тобто це не буде кінцевим вирішенням проблеми. Окрім цього, також на інститут помічника ветерана також закладено проектом бюджету наступного року кошти, і всі центри ветеранського розвитку, які зараз відкриті, вони фактично фінансуються Міністерством у справах ветеранів, і вони надають освітні потреби тим, хто цього потребує. Звісно, що одним з нагальніших питань є психологічна реабілітація, і ми зараз також створюємо умови для того, щоб відновити, по-перше, наш Бородянський центр, який зруйнований на початку широкомасштабного вторгнення, але відновити не тільки будівлю, а зробити якісні послуги у сфері надання психологічного супроводу ветеранів, завести туди сучасні сертифіковані міжнародними організаціями програми і готуємо фахівців.
Пані Юлія, дякуємо вам. Спасибі велике і за оптимізм, в тому числі, тому що ви сказали 4-5 мільйонів – це 10% українців, але будемо сподіваємось, що це так і буде, бо тоді 50 мільйонів, нам до цієї цифри треба ще багато попрацювати.
Спасибі. Оптимістичний прогноз. Так.
Дякуємо. Юлія Лапутіна, генерал-майор запасу, міністр у справах ветеранів України, був на зв'язку зі студією.